Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні у нас друге вересня, але йдемо до школи. Буде в нас перше вересня. перше вересня, урочиста, друге вересня. <laughs> Наговорила, трошки проспала, бо вчора пізно лягли. На ліцо результат. Іду зараз квітів треба нарізати, Варі букет якийсь скрутити. І будемо потихеньку вже збиратись, бо треба до пів дев'ятої бути вже там. А може й трошки раніше. Я так хотіла цього року Варі в школу на перше вересня букет з цих зайстрів зробити, але це все, що виросло, такі паршиві. Сіяла і жовті, і сині, ну, коротше, різнокольорові, які тільки не сіяла, а те все, що зійшло. Так що там буде букет у нас з троянд. Зараз кермеку тут нашукаю. Ні, може там і гілочку зламаю до композиції, до букету. Побачимо. Троянди теж повідцвітали всі. Коротше, будемо зараз майструвати ікебану. Все, ми вже зібралися, йдемо. Варюха, ну покрутись. Покрутись. Та тут я ж тебе не бачу таку. От. Каже мені, мама, я наче е, мама, яка прийшла на родительське собрання. <laughs> Піджак, джинси. Ну, сказали, або вишиванка, або шкільна форма. Я думаю, що буде в вишиванки їй жарко, бо вишиванка з довгим рукавом. А піджачок вона зніме і буде в футболочці. Все, ми їдемо. Друзі, наче недавно тільки було, був останній дзвінок, а вже знову вересень і знову початок навчального року. Хочу вашим діткам побажати гарно вчитися. Оцінки – це не головне, <laughs> але гарно вчіться. Успіху, терпіння батькам, наснаги, вчителям і всього самого найкращого. Йдемо, нам сказали сьогодні на пів дев'ятої прийти. Добрий день. Давай, Варя, не йди по траві. Добрий день. Вже якісь підготовчі йдуть. Йдемо зараз, зайдемо в клас. О, Варя, пішли, я зразу тебе сфоткаю біля зони. Біля фотозони. Яка гарна фотозона. Боже мій. Прапор. Варін клас. Уже четвертий клас, уже четверта класниця. Добрий день. Зі святом вас вітаємо. Варіна парта. О, Варя, бач, а ти стаканчик так і не, не шукала, да?
Завтра стаканчик.
Обов'язково.
Пам'яті.
Перше вересня – особливий день у житті кожного школяра.
День знань – справжнє свято мудрості, доброти і людяності.
Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової осяйної дороги, дороги до знань, до нових звершень. Нехай вогнизму завжди горить у наших серцях, а горизонти можливостей для нашої держави будуть безмежні.
На чолі з класним керівником Стурзою Наталією Станіславівною.
На стражденних дорогах стримують подих війни. Молимось Богу і віримо в диво, і в зе ес у на серця дитячі, відкриті і гарячі, ми рідну Україну закриємо від біди. Ми станемо руки.
На відміну і вести себе племінну. І всім побояться, мама, тато мене сховати, що пишалися усім, і дідусі, і бабусі. Осінь за порогом, до школи вже час.
Це щоб нікому не було обідно, бо раніше брали одну дитину, садили на плече, і вона дзвонила дзвоником. І я так хотіла теж так зробити. <laughs> Мене не брали. От, е, і зараз вже почали дітки всі дзвонити, кожен дзвоник дзвонить, щоб нікому не було обідно.
От і добігає наше свято до кінця, але це початок.
Заходять вже всі в клас. І ми теж зараз йдемо в клас з Ванею.
Якщо не будуть падати, хай вже падають. Хоч воно учить.
Варя. Варвара. Варя. Не чує.
Була в Одесі два рази була.
Mm.
Плохо мені було.
Ну, це буває. Кіра, в тебе що за...
Я ще.
Ну, у вас будуть свої діти, і це будуть вже внуки. Ну, то таке, треба ж комусь допомагати, Олена Михайлівна.
І удобно їх брати.
Да. Мудра сова вас теж вітає.
Вірним друзям мирного неба. Сова.
А що? Ой, ой.
Я тепер знаю, для чого я буду
Все, урок закінчився, ми вже йдемо додому, їдемо. Я вам тут уже показувала якось на останній дзвінок вестибюль. І поїхали. Всі фотографуються. Ми також фотографувались. Вставлю фотографії декілька, які ми там зробили. Не знаю, що вийшло, бо не передивляла, сонце дуже в очі світило. Нам щось в магазині треба? Ні?
Хліб білий є дома.
Є.
Що тут нема?
Їдемо відсипатись додому. Пішли сюди.
А?
Йдемо сюди. Через стадіон. Стадіон.
Я єдине думав, може заїхати до дядь Володі до Токаря.
Друзі, ну от і все. Починала з вами влог зранку тут, в винограднику, і закінчую сьогодні також тут. Е, от і закінчилось свято. Ми приїхали додому, зараз хочемо відпочити, набратися якихось сил перед завтрашнім робочим днем, підготуватися вже завтра до школи, все поскладати. І завтра, завтра з новими силами починати навчання і робочий день. Друзі, всіх вітаю! Знову вітаю з цим святом, з початком навчального року. Бажаю вам всього найкращого, терпіння, сили, мудрості. От, і закінчую влог. Друзі, всіх, як завжди, міцно обіймаю. Ваша Інна.